Вирощування мікроорганізмів починають із їхнього внесення у середовище посіву. Мікроорганізми висівають за допомогою різних інструментів. Це може бути мікробіологічна петля, голка, шпатель Дригальського, піпетки, піпетмен або дозатор, циліндр тощо. Вибір інструменту залежить від щільності середовища, мети дослідження, посуду і типу посіву. Петлею і голкою частіше виконують посів у щільне середовище, тоді як піпеткою чи піпетменом або дозатором у рідке середовище. Найпоширенішими типами посіву на щільне середовище є посів штрихом, уколом або газоном. Посів газоном виконують у разі визначення чисельності мікроорганізмів або наявності певної групи мікроорганізмів у субстраті, або для отримання ізольованих колоній певної культури. Перед посівом чашки Петрі із попередньо розлитим середовищем підписують, тобто вказують ага, зразок, який сіють, дату посіву, метод посіву і прізвище мікробіолога, який здійснював цей посів. У роботі використовують суспензію мікроорганізмів, яку попередньо підготували. Як готувати суспензію, ви можете подивитися у попередньому відео. Для посіву відбирають точний об'єм розведеної суспензії субстрату. Залежно від густини субстрату, залежно від особливостей мікроорганізмів, які сіють, використовують різні об'єми інокуляту. Переважно для посіву газоном об'єм інокуляту становить сто мікролітрів. Відібрану суспензію вносять на поверхню агаризованого середовища і, використовуючи шпатель Дригальського, розтирають суспензію по поверхні агаризованого середовища. Шпатель Дригальського можна стерилізувати в індивідуальних крафтових пакетах або занурити у сімдесятивідсотковий етиловий спирт, а потім профламбувати у полум'ї пальника. Таким чином ми поєднуємо, комбінуємо два методи стерилізації – і хімічну стерилізацію, і хімічний спосіб стерилізації, і термічний спосіб стерилізації. Після фламбування шпатель охолоджують, доторкаючись до кришки чашки Петрі, для того, щоб не вбити бактерії, які планують сіяти. Після того, як шпатель охолодили, ним розтирають суспензію по поверхні агаризованого середовища.
Після посіву мікроорганізмів шпатель знезаражують фламбуванням і знову занурюють у етиловий спирт. Таким чином сіють усі наступні розведення досліджуваної суспензії. Після посіву чашки Петрі ставлять догори дном у термостат на відповідну температуру і вирощують посіви упродовж однієї доби чи декількох діб, залежно від швидкості росту культури та їхніх властивостей. Після вирощування підраховують кількість усіх колоній на чашці Петрі. Під час підрахунку колоній чашки Петрі не відкривають, а підрахунок виконують на перевернутій догори дном чашці, відзначаючи кожну колонію маркером. Якщо кількість колоній на чашці Петрі менше десяти і більше сотні, то такі чашки Петрі бажано не враховувати, а використовувати ті чашки Петрі, де кількість колоній більше десяти, але менше сотні. Отриману кількість колоній утворювальних одиниць множать на розведення вихідної суспензії і враховують об'єм інокуляту, який використовували під час посіву. У даній лабораторній роботі використовували розведення вихідної суспензії тисяча і десять тисяч разів, а на чашку Петрі вносили сто мікролітрів посівного матеріалу. Посів штрихом роблять петлею. Зазвичай невелику кількість інокуляту звивистим рухом розподіляють на поверхні середовища у пробірці або у чашці Петрі. Є різні види посіву мікроорганізмів штрихом. Метод посіву збідненим або виснажливим штрихом використовують для отримання ізольованих колоній досліджуваного мікроорганізму.
Для посіву збідненим штрихом використовують петлю, яку беруть у праву руку, фламбують. У ліву руку беруть пробірку із зі скошеним агаром з посіяною досліджуваною культурою. Після фламбування петлю охолоджують до стінок пробірки, відбирають невелику кількість культури мікроорганізмів, пробірку, краї пробірки фламбують і ставлять у штатив, відкривають чашку Петрі і паралельними штрихами наносять культуру мікроорганізмів. Штрихи потрібно робити рівномірними і паралельно один до одного. На цьому етапі бажано зробити багато штрихів. Можна зробити таких штрихів від десяти до двадцяти п'яти. Після цього петлю знову фламбують, охолоджують і проводять, е, роблять штрихи в протилежному напрямку, як були зроблені попередні. Таких штрихів роблять також десять або п'ятнадцять. Петлю знову фламбують. Чашку обертають для того, щоб було, щоб було зручно зробити штрихи в протилежному напрямку до тих штрихів, які робили попередньо. І знову виконують десять-п'ятнадцять штрихів.
Після закінчення роботи петлю знову ж таки фламбують. Для виконання останніх штрихів, на яких, ймовірно, будуть рости ізольовані колонії, петлю охолоджують і вже всередину чашки, більше до центру, проводять е, штрихи. Петлю знову фламбують. У результаті посіву збіднювальним штрихом у центральній ділянці чашки Петрі отримуємо поодинокі колонії, які використовують у подальших дослідженнях.